Поверхнева перевірка – це не обшук. Це попереджувальний поліцейський захід, що полягає у візуальному огляді особи, проведенням по поверхні вбрання рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу, у тому числі огляду салону авто або багажника. Поверхнева перевірка повинна бути обґрунтованою. Поліцейський не може зупиняти вас або ваш транспортний засіб просто так. Поверхнева перевірка може проводитися лише за наявності достатніх підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується у незаконний спосіб. Або якщо в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої є забороненою або обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю осіб. Або якщо річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення, або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, і для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. За таких умов поліцейський має право вимагати від вас відкрити кришку багажника та двері салона, але вміст особистих речей чи транспортного засобу ви демонструєте самостійно. Поліцейський не має права чіпати ваші особисті речі. Важливим є те, що поверхнева перевірка може здійснюватися лише поліцейським відповідної статі і лише у невідкладних випадках може здійснюватися будь-яким поліцейським, але обов'язково із використанням спеціального приладу або засобу. Звертаємо вашу увагу, що під час проведення поверхневої перевірки вам мають обов'язково повідомити про причину застосування до вас даного заходу, а також довести до вашого відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовується такий захід. Наголошуємо на тому, що обраний поліцейський захід має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним. Долучайся до нашої спільноти, щоб знати більше про свої права.